Поблизу села Підполоззя, за декілька кілометрів від ес ем те Жденієво Закарпатській області, розташована гора Високий Камінь з висотою сімсот дванадцять метрів над рівнем моря. Незважаючи на невелику висоту та відносно низьку популярність, ця гора заслуговує на увагу, адже з її вершини відкриваються чудові краєвиди на селище Підполоззя та навколишні вершини. Ось і ми вирішили навідатись туди одного вихідного дня. І не прогадали. Маршрут на гору бере початок відразу після містка через річку Жденівка. Орієнтиром слугуватиме дорожній вказівник Жденієво та хрест, що розташований поруч. Точні координати шукайте в описі. Автомобіль можна залишити на узбіччі або ж попросити місцевих жителів приглянути за ним за якусь символічну плату. Маршрут на Високий Камінь починається відразу за потічком, що тече за будинками по стороні вказівника Жденієво. Переходимо місток та потрапляємо у зарості букового та дубового лісу, який супроводжуватиме нас аж до самої вершини. Довжина маршруту складає всього три кілометри, а перепад висоти – близько чотирьохсот метрів. Трохи далі нам на очі потрапив вказівник, екологічна стежка та маркування червоного кольору. Проте відразу варто сказати, що краще все-таки орієнтуватись по добре прокладеній стежині, оскільки маркування місцями сильно зміщене в сторону. Прогулянка весняним лісом – це суцільне задоволення, адже так приємно спостерігати за пробудженням природи, скрипом старезних та буркотливих дубів, повз які пролітають лісові птахи, жваво переспівуючись між собою. На жаль, крокуючи цим маршрутом, ми побачили, що багатьом кортить залишити слід в найбільш простий та шкідливий для природи спосіб, або розкидаючи сміття в лісі, або вирізаючи на корі дерев глибоко філософські думки на кшталт «тут був Вася». На шляху нам трапились кілька пунктів відпочинку і ще трохи сміття. Цікаво, як часто його вивозять звідси?
Незважаючи на легкість маршруту, не поспішайте розслаблятись. Пам'ятайте, що вас чекає суцільний підйом через слизькі каменюки, а також перелізання через поламані дерева, деякі з яких можуть стати перешкодою навіть для бувалих мандрівників. Оскільки маршрут проходить через ліс, то краєвиди відкриваються вже на його останніх етапах. З високого каменю відкриваються запаморочливі види на долину Латориці, село Підполоззя, вершини Кінський Верх, Широкий Мунчел тощо. Вершині присвоєний статус комплексної пам'ятки природи загальнодержавного значення, бо на її схилах знаходяться ділянки з насадженням гордого дуба скельного. Він зустрічається рідко та цінується через свою декоративну мушмулолисту форму. Відрізняється він від звичайного дуба меншим розміром листка, практично сидячими жолудями та більшою щільністю деревини. Одна з цих скель мала колись і стратегічне значення, з неї відкривається вид на села поблизу і всю долину річки Латориці, а тому її використовували як військовий пункт спостереження. А ще поруч розташований бункер лінії Арпада, який ми також дуже рекомендуємо відвідати. Зробивши гарні фото, ми починаємо спуск і дорогу додому. А вам бажаємо побільше мандрувати, думати позитивно та донатити на Зе Се У.